Всім привіт! Е, Привіт, друже! Раді бачити вас, підписники. Це наш подкаст, на якому ми знаходимо всі відповіді на ваші питання. Арсен, до речі, а що у тебе найулюбленіше із шкільної їжі?
Я люблю холодні страви, особливо салати.
Слухай, у нас сьогодні з тобою тема холодних страв, і у нас є багато питань від підписників.
А це окрема вподобайка. Давай починати.
Отже, питання про холодні страви. Як зберігати холодні страви, при якій температурі?
Як забезпечити правильну температуру зберігання страви, щоб вона залишалася свіжою та безпечною для споживання? В оновленому збірнику рецептур є рекомендації щодо цього. Для забезпечення свіжості страви використовують охолоджувальні вітрини, прилавки охолоджувальні, а також герметичні гастроємності та термоізоляційні бокси.
Як зберігати холодні страви перед її подачею?
Як зберігати холодні страви перед подачею, ну, до прикладу, коли транспортуєш страви в інше місце? Все просто. Деякі страви потребують особливих умов. Якщо це салати, то їх необхідно заправляти безпосередньо перед видачею. Варто скласти графік видачі продукції з харчоблоку, що узгоджується з графіком перерв у закладі. За наявності планових відключень електроенергії є потреба у завчасному приготуванні їжі, яку запаковують у термопосуд, аби у визначений час роздати школярям у їдальні чи вже в укритті. Під час повітряної тривоги харчування школярів організовується в укритті. Для цього в тимчасовому укритті продукти харчування і посуд поміщають в окремі промарковані бокси, які призначені для зберігання продуктів харчування. Їх попередньо обробляють, щільно закривають і розміщують в недоступному для школярів місці.
Як підібрати інгредієнти, щоб було смачно?
Як підібрати інгредієнти, щоб створити ідеальний смаковий баланс? Які приправи або соуси підходять до тієї чи іншої страви? В оновленому збірнику усі страви збалансовані за смаком. З метою створити смачну страву, не використовуючи надмірну кількість солі, використовується широкий асортимент прянощів і спецій. Зокрема, в рецептурах збірника ви знайдете гвоздику, ніжний карі і куркуму, корицю і коріандр, кріп і петрушку, лавровий лист, мускатний горіх і бадьян і тому подібне. А з приводу соусів ви зможете обрати з-поміж тридцяти позицій соусної продукції, які ви можете пропонувати до страв та виробів.
Як підготувати інгредієнти для холодної страви?
Як підготувати інгредієнти для холодної страви, нарізати, підсолити, заправити тощо. Як естетично подати холодну страву, щоб вона виглядала неперевершено.
В оновленому збірнику холодні страви – це переважно салати. Їх аж вісімдесят два варіанти. Але для урізноманітнення меню можна використати і нестандартні рецептури. Наприклад, тост з гороховим пюре чи хумус. В збірнику є також фотоприклади порціонування страв і виробів, якими ви можете скористатись під час оформлення страви або перед подачею. Однак варто пам'ятати, щоб страва виглядала естетично і апетитно, велике значення має однорідність виконаної нарізки і якість використовуваних інгредієнтів загалом. Закономірно, що свіжа, соковита, спіла сировина в одному і тому ж салаті виглядатиме значно краще, аніж зів'яла, недоспіла або ж пристигла. Щоб компоненти салату не м'ялись і щоб сік не виділявся зі свіжих овочів та фруктів, змішувати бажано не більше двадцяти порцій салату одночасно і заправляти необхідно безпосередньо перед відпусканням. Для декору краще використовувати компоненти, які входять до складу салату, або свіжу зелень, насіння, горіхи, як у салаті з буряком, курагою та горіхами з йогуртом. І що цікаво, для салатів складники можна не перемішувати, а викладати шарами чи секторами. А також не заправляти соусом, а поливати ним.
Чи можна заправляти салати сметаною?
Чи можна заправляти салати сметаною для шкільного харчування? Заправляти салати сметаною для шкільного харчування не забороняється за умови дотримання певних правил. По-перше, салати необхідно заправляти безпосередньо перед видачею. По-друге, не використовувати фляжну сметану без попередньої її термічної обробки. В той же час про термічну обробку фасованої сметани не згадується, тому її використовувати можемо.
Якщо холодного цеху нема, як готувати холодні страви в гарячому цеху?
Чи можна готувати холодні страви в гарячому цеху, якщо холодного цеху немає? Згідно норм Д Б Н допускається об'єднувати в одному приміщенні гарячий і холодний цехи. В цьому випадку усі процеси здійснюються в одному приміщенні, яке розділене на функціональні зони, технологічні лінії з приготування різних груп страв. Однак важливо пам'ятати, що якщо в одному приміщенні знаходяться відділення з різними температурними режимами і вологістю, то необхідно застосовувати технологічне устаткування, яке забезпечує в місцях обробки і приготування страв необхідні умови. Наприклад, столи з охолоджувальною поверхнею, місцеві витяжні зонти тощо. Особливості категорії холодні страви. Сезонні заборони стосуються передусім салатів. Так, для профілактики псевдотуберкульозу з першого березня заборонено готувати салати із свіжих овочів врожаю минулого року. Такі овочі підлягають обов'язковій термічній обробці. Для профілактики спалахів гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь із п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого жовтня заборонено готувати вінегрет.
Впродовж холодного періоду року вінегрет дозволено готувати лише на обід або вечерю, що виключає можливість варіння овочів на наступний день. Також маємо заборону до використання м'ясних і рибних салатів або холодників, паштетів, форшмаку. Згідно пункту сорок сьомого цієї ж постанови триста п'ять, згідно рекомендацій пункту сорок дев'ять, багато салатів з оновленого збірника передбачають додавання соняшникового, гарбузового насіння, горіхів волоських і кунжуту.
Тепер все стало зрозуміло.
Так, це точно. Я сподіваюся, що всі знайшли відповіді на свої питання.
Вподобайка за ваші питання, ви круті.
Цікаві факти. Ананаси і банани насправді є ягодами. Ківі містять майже в два рази більше вітаміну С, ніж апельсини. Не всі апельсини бувають помаранчевого кольору. Якщо погода не досить холодна, хлорофіл в шкірці не руйнується і плід залишається зеленим. У помідорів генів більше, ніж у людини. Д Н К кожної людини на п'ятдесят відсотків ідентична Д Н К бананів. Інжир – це не фрукти, це квіти. Яблучне пюре було першою їжею, яку їли в космосі. З ананаса варили борщ. Морква була фіолетовою.